На минулому тижні до ЦНАПу завітали шістдесят вісім молодих людей з Української академії лідерства. Під час екскурсії студентам розповіли про роботу ЦНАПу, про адміністративні послуги, а також надали відповіді на їх запитання. Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг з першого по шістнадцяте листопада становить дві тисячі чотириста вісім. З них сто двадцять п'ять адміністративні послуги міської ради, чотириста дев'яносто вісім державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, двісті сімдесят сім державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, сто сімдесят сім реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано сто сімдесят чотири витяги з реєстру територіальної громади, сто п'ятнадцять довідок про зареєстрованих осіб, прийнято шістсот двадцять дві заяви на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено двадцять п'ять комплексних послуг «Є малятко», оформлено та видано сто сім ай ді-карток, сто тридцять закордонних біометричних паспортів, прийнято триста сімдесят сім письмових звернень від громадян, взято на облік та видано тринадцять довідок для внутрішньо переміщених осіб, оформлено чотири документи дозвільного характеру.